Якби я зараз все втратив, з чого б я починав? От як знову почати і почати заробляти? Треба починати з того, що актуально на зараз. Є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да? Але світ дуже швидко змінюється. Зараз оце піти десь учитися чотири роки в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися. Кожні там два-три роки перенавчатися взагалі на щось нове.
Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати за сто тисяч гривень в місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.
Я почав би саме актуально на зараз, от на даний етап, це соцмережі. Це почати вести блог, розмовляти на камеру. Я, до речі, ну, цим дванадцять років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі, але це саме актуально. Якщо ти вмієш, навчишся привертати увагу людей, будь цікавим для тої аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе, ти б міг би часом створювати якусь рекламу, або бути в якійсь партнерській там програмі, рекламувати якісь продукти, як це відбувається по телебаченню, тільки ти можеш це в себе в аккаунті просто брати і робити. І отримувати за це перші гроші. І це коротше шляху, як отримати перші більш-менш нормальні кошти, я взагалі не знаю. Ну так, з чесного, з легального нічого не знаю. Я почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн напрямок, бо дивлячись, що за вікном зараз відбувається, тільки в онлайн напрямок, в ту сферу, яка мені більше всього подобається. Отак би я робив. І я так вже робив і не раз. Я два чи три рази банкротом став.